Привіт! Поділюся з вами сьогодні рецептом бюджетного, але смачного домашнього печива. І готується воно дуже швидко та просто. В мисці з'єднуємо кефір, трішечки солі, пів чайної ложечки соди, ванільний цукор, звичайний цукор, олію та куряче яйце. Перемішуємо вінчиком до однорідної консистенції. Всипаю половину просіяного борошна, пів чайної ложечки розпушувача та вимішую до однорідності. Далі всипаю другу частину борошна та замішую тісто руками. Важливо, щоб всі інгредієнти були однакової кімнатної температури. Завдяки цьому тісто буде рівномірно підійматись та пропікатись. Тісто виходить ось таким еластичним та піддатливим. За допомогою качалки розкачуємо тісто в великий пласт товщиною приблизно 3 мм. Стаканом видавлюю кружечки. Я б назвала цей рецепт базовим, тому що сюди можна додати багато різних інгредієнтів. І ви завжди отримаєте новий смак. В тарілку насипаємо цукор, беремо один кружечок, вмокаємо і ось так два рази складаємо навпіл. Виходить ось така гарна форма. Одразу викладаємо на пергамент і відправляємо пектись приблизно на 15-20 хвилин на 180 градусів. Ось наше печиво готове. Аромат просто неймовірний. Напишіть в коментарях, а що б ви сюди додали.